Ви любите детективи? Я ні, проте щось таке змусило мене подивитись один фільм, знятий якраз у такому жанрі.
«Хороший медбрат» – це кінотрилер, головним героєм у якому є серійний вбивця, який роками позбавляє людей життів, працюючи в медичній галузі. Раз за разом його звільняють з однієї лікарні і приймають на роботу в іншу, так і не з'ясувавши точних причин смерті його пацієнтів. Перше, що відвертає цікавість від цього фільму, це візуальна сірість. Він знятий у тьмяних, холодних тонах, що, мабуть, характерно для такого жанру, проте дивитися через це його тяжко. Атмосфера пригнічує і не лише через сюжет, саме картинка викликає відчуття втоми. Щодо детективної складової, то тут майже немає інтриги. Нам одразу показують, хто ж насправді є винуватцем страшних подій. Через це, думаю, я і змогла додивитися фільм до кінця. Тож, якщо вам подобаються справжні детективні історії, постійна напруга та гра у здогадки, то це кіно не для вас. І навпаки, якщо ви, як і я, надаєте перевагу більш спокійним та повільним сюжетам, до того ж любите історії, зняті на основі реальних подій, то цей фільм ідеально вам підходить. Адже у ньому розкриваються теми довіри, людської психології, а також людської жадібності та корисливості.
А ми не прощаємося. Я бажаю вам гарного перегляду фільму, якщо все-таки вирішите його подивитись, і до наступних оглядів.